Констанція! Констанція! Це їх не втримає!
Ви рятували не мене, а Констанцію Бонасьє.
Де вона? Це ви її забрали!
Дарма ви не захотіли працювати на мене.
Що ви зробили?
Ви заплатите за образу.
Він скаже, де вона, або я вб'ю його.
Стережися, Д'Артаньян, вона тебе зачарувала.
Ми вбивці, Д'Артаньян, хочете ви чи ні.
Хай кожен єретик знає, що буде за непокору королю.
Мушкетери, ваше призначення померти. І я веду вас на смерть.
Це він зрадник!
Я не той, хто ви думаєте.
Один рух і я стріляю!
Вб'єте мене і не знайдете Констанцію!
Покажіться!
Три мушкетери. Міледі. У кіно з чотирнадцятого грудня.